Цікаві та смішні факти про будівельників. Зварювальники жартують, що мають суперсилу створювати іскри з нічого, і коли хтось запитує про їх майстерність, вони відповідають: "Просто заплющую очі і надіюся на краще". Прораби часто жартують, що їх головне завдання робити вигляд, що працюють, коли насправді вони просто наглядають за всіма, хто дійсно працює. Будівельники жартують, що, працюючи відбійним молотком, вони надають масажні послуги, бо вібрація розслабляє м'язи краще за будь-який масажер. Будівельники жартують, що, копаючи, вони завжди знаходять сюрпризи в землі, наче герої розкопок у фільмах. Будівельники жартують, що коли працюють з болгаркою, у них є безкоштовний феєрверк. Кожен зріз супроводжується справжнім шоу іскор. Столяри жартують, що їхній ворог це завжди мірка, яка постійно знаходить нові розміри. Будівельники, які працюють з цеглою, жартують, що їхня робота це як гра в тетріс. Завжди потрібно знайти, як вписати останню цеглу. Будівельники часто жартують, що найшвидший спосіб відремонтувати щось вдома це запросити колегу на каву і порадитися. У будівельників багато перерв, і вони жартують: перерва це найважливіша частина робочого дня, бо під час неї ми плануємо наступну перерву. Будівельники часто гублять інструменти, але жартують, що вони просто пішли на прогулянку. Під час ремонту будівельники знаходять дивні речі в стінах або під підлогою і жартують: це бонуси за важку працю. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.